Значить, з вашого дозволу, скажімо так, вступне слово. Значить, сьогодні загинув бойовий побратим, побратим лейтенант Бузейніков Сергей. Значит, он начинал свою службу с, во Львовском институте сухопутных войск. В две тысячи тринадцатом году он закончил учебу, пришел к нам в войска, в двадцать восьмую бригаду командира механизированного взвода, в батальон, э, которым командовал я, как командир батальона. В две тысячи четырнадцатом году нас в марте месяце подняли по тревоге шестого марта, седьмого марта мы здійснили марш на Широкоеланівский полигон. В августе дві тисячі чотирнадцятого года, э, значит, э, була створена перша батальйонна тактична група під керівництвом э, полковника Мішанчука, которая вийшла на ротацію, прибула під Іловайськом, Саур-Могилою. Е, Ну, на жаль, відсутній сьогодні по деяким причинам заступник е, майор Книж, зараз він заступник військового комісара. Значить, вони вийшли е, рішенням командування, Південно-оперативного командування, першими з бригади до, до, повинен бути йти перший механізований батальйон в складі батальйонної тактичної групи. Так як ми не були укомплектовані, за рішенням командного складу першу батальйонну тактичну групу, скажімо, добровольцями по желанию було призначено лейтенанта Бузейнікова на посаду командира взводу першого механізованого батальйону, які виконували завдання Волноваха, Мар'їнка. Лейтенант Бузейніков Сергій виконував завдання безпосередньо на блокпосту так називаємої нульовки, там де триста метрів до Донецька, там є такий населений пункт Олександровка. Під час двадцять п'ятого числа, тобі ж в цей день, він виконував завдання по досмотру машин. Нас, до нас було покладено таке завдання в той час, досмотр машин. І одною з машин легкової був смертник-терорист. Під час догляду машини, машина була підірвана, у лейтенанта Бузейнікова, значит, травма, несовместимая с жизнью, осколок зашел под бронежилет снизу в районе От паха вниз и в правое плечо. В результате чего травма, несовместимая с жизнью, он, ну, не довезли его до госпиталя. Сегодня поминальный день по нашому побратиму. Прошу хвилинку, хвилину мовчання з такої поганої нагоди. Також, з вашого дозволу, прошу Хасан Гаруновича так, слово йому надати, так як він безпосередньо приїжджав туди, був там і бачив той весь жах, який там происходит.
Эта фотография справа, это с моего телефона. Наверное, один из последних его фотографий. Слева позывной «Буря», командир. А Сергею только были поручили должность э, командира взвода, также?
Да.
Что я вам скажу? Мужики, герои, не на словах, а в самом деле. Я двенадцать раз ездил в те края, в основном ихнюю бригаду, там, где они служили, несли службу, спал с ними в блиндажах. После того, как их не стало, еще раз, очередной раз, когда приехали, никто не решился э, как бы ночевать, спать в ихнем блиндаже. Я говорю ихнем, его, и вместе с ним погиб еще по позывной Пушкин. Сегодня у двоих наших поминальный день. Я бы хотел, а тот того похоронили, я был на похоронах в Николаевской области, село или район Маринка, вроде что-то такое. А, Доманевка, извиняюсь, Доманевка, мы ездили туда, Доманевка. Представляете, жена получает сообщение его, а ее зовут Татьяна. Вот сегодня день Татьяны. И она получила такое сообщение, вместо того, чтобы поздравить ее, он ушел из жизни. Это ангел, это особые ребята, это ни с кем их не сравнить. Земля будет, будет вспомнить всегда.
Его жена сегодня отсутствует, она поехала на родину, где он похоронен, и у него еще осталась э, девочка, два,
Десять. Ей было день рождения как раз Злате десять месяцев было.
десять месяцев сегодня и девочке день рождения, правда. Поэтому она отсутствует, она живет э, на территории Овидиопольского района с ребенком, слава Богу, благодаря руководству обеспечена, будем говорить, более-менее нормально, не так, как многие, к сожалению, другие.
Шановне товариство, цієї дати і таких подібних моментів могло не бути в нашому суспільстві. Але сатана не заспокоїться, бо він завжди мріє як можна більше забрати для себе святого, чистого, руйнувати все те, що люди будують з Божою допомогою. Прикро, що на двадцять першому сторіччі замість слів толерантність, любов і вчинки такі самі, ми знаємо тільки як агресія, ненависть. Світ погряз, погряз в цьому всьому і війні цій, всіх спокусах, всіх іспитах. Дай Боже, щоб як можна скоріше ця біда закінчилась у нас. Дай Боже, щоб наші діти не гинули. Дай Боже, щоб нам не приходилось саме через війну захищати свої інтереси держави. Є дуже багато інших моментів, як можна захищати інтереси держави. Це наука, це культура, це спорт. Тим, чим можна пишатися. Ми сьогодні також пишаємося. Пишаємось нашими героями, які, не жаліючи свого життя, Ці діти, реально діти. Коли я знаходжусь серед них, душа плаче. двадцять, двадцять один, двадцять два роки. Замість того, щоб навчатися в інститутах, працювати, одружуватись, народжувати дітей. Вони захищають наші сім'ї, вони захищають наш людський бізнес, вони захищають інтереси держави. Це саме мале, що ми можемо сьогодні зробити, прийти сьогодні, покласти квіти, вшанувати їх пам'ять. Но їх подвиг, їх героїзм ми маємо цінити. Ми маємо берегти в своїх серцях цю пам'ять і пишатися, що в нашому суспільстві, в нашій державі є такі герої, як Сергій Бузейніков. Світла йому пам'ять і всім тим, які поклали життя своє за наш з вами спокій. Давайте помолимось. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владика, прости беззаконня наше, святий, посети зціли немочі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І остави нам провини наші, як ми залишаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимося. Упокоєння душі спочилого, убієнного раба Твого, присипина Сергія, і всіх, що загинули на сході держави нашої, боронячи державу нашу. І проститися їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, бо це я Господь Бог, що душі їх, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, милості Боже, Царство Небесного.
Відпущення гріхів, як у Христа, безсмертного Царя Бога нашого, просимо. Подай, Господи, Господи, помилуй. Бо Ти є воскресіння і життя. Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, безпочатковим Твоїм Отцем, з Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Во блаженному спині вічний спокій. Упокой, Господи, душу почила раба Твого Сергія і всіх тих, хто загинув, боронячи державу нашу, і створи їм вічную пам'ять. Вічную пам'ять, вічную пам'ять, вічную пам'ять. Пам'ять їх із роду в рід, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Душі їх благих отворяться, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Царство Небесне, вічний блажений спокій нашим героям, які загинули, боронячи нашу державу. От прошу.
Смерть — це завжди важко, але ми, як ветерани війни в Афганістані, як наші потомки, ось люди, які воюють в, Афгані... в зоні АТО, ми обіцяємо, що будемо пам'ятати, скільки будемо живі цих загиблих хлопців, і всебічно їм допомагати. Смерть завжди важко. Будемо пам'ятати їх завжди. Дякую.